Я, певно, почну з змін деяких в Львівській міській раді. Тепер є управління спорту та молодіжної політики. Так, трохи-трохи у вас змінилися напрямки. В силу чого змінилися напрямки вашої роботи?
Ну, дивіться, перш за все, в міській раді відбувалася така оптимізація, яка, в принципі, є на часі, і багато дуже управлінь пооб'єднували, а деякі взагалі ліквідували. От. І ми прийняли з Андрієм Івановичем таке рішення, що все-таки варто нам об'єднати спорт і молодіжну політику, як, в принципі, воно і є в міністерстві, хоча я не зовсім погоджуюсь з тим, я вважаю, що чим вужче напрямок діяльності, тим більш він є ефективний. Ну, але в нас, по суті, нічого не змінилось, окрім того, що ми структурно трошечки помінялись. У нас дуже сильний, хороший є керівник молодіжного напрямку Ростислав Юник, і тому ми, в принципі, будемо, я думаю, що з ним досить, досить нормально працювати. Тому я думаю, що буде все гаразд.
Ростислав Юник був очільником управління молодіжної політики, так?
Так, він був очільником молодіжної політики, а тепер він став керівником відділу молодіжної політики в нашому спільному управлінні. Тому я такий дуже командний гравець, тому, в принципі, я думаю, що йому не створить якогось дискомфорту те, що ми зараз будемо, скажімо, в одній інституції працювати.
Тобто ви командний гравець?
В абсолюті.
Так.
Абсолютно. Я не вірю, абсолютно не вірю в те, що одна людина щось може. Вот. І ти знаєш, я завжди обираю людей, тих, які краще за мене. От я дивлюся по якомусь напрямку, що людина більше за мене знає, більш компетентна і так далі. Я хочу цю людину до себе в команду, щоб вона підсилила мене. Оце мій стиль роботи.
Тут якось карате допомогло, чи що тут допомогло вам?
Та я не знаю, чи карате допомогло, але карате, як і будь-який спорт, він досить нормально мене дисциплінував, і я взагалі дуже вірю в самодисципліну. Вот, і якщо в людини є ця якість як самодисципліна, я впевнений, що все решта в неї точно вийде і получиться. Тобто вона буде реалізовувати те, що вона собі з тактично і стратегічно запланувала, буде це реалізовувати. Тому так.
Як виховати чемпіона? Тут вас питають, під вашим одним з інтерв'ю питають у вас, як виховати чемпіона. То як виховати такого підопічного собі, як Станіслав Горун, такий призер Олімпійських ігор?
Дивіться, я вважаю, що кожному тренеру, перше, кожен тренер має мати таке, знаєте, чуття до людей, і, власне, кожному тренеру має повести і йому має попастись талановитий спортсмен, який зможе в майбутньому реалізувати і його, і мрії тренера. Ну, напевно, спершу мрії тренера, тому що тренер спочатку мріє про щось, потім це вкладає в голову своєму підопічному, і потім вони разом йдуть до перемоги. Ну, я вважаю, що мені як тренеру повезло.
Про що ви мріяли, про що згодом став мріяти він?
Ну, все надзвичайно просто. Якщо люди проводять багато часу, а ми в основному проводили багато часу спільного в плані тренувального процесу, те, що говориться на тренуванні, та як мотивується спортсменів, це все вкладається, це все починається від тренера. І тому я вважаю, що будь-яка людина, будь-який спортсмен – це як пластик або пластилін, такі, як ми його знаємо, та? І ми можемо, як в дитинстві ми могли ліпити будь-які фігурки, так само і з цього матеріалу ліпиться і вибудовується спортсмен. От що тренер хоче, то він може зліпити. Він може зліпити хорошу, якісного спортсмена, а може, я перепрошую, нічого не зліпити. Тому це все дуже, дуже просто, дуже індивідуально. Я вважаю, що тут має бути і тренерський якийсь певний талант побачити, розпізнати, реалізувати. Тому що багато хто має дуже класні ідеї, а мало хто має сміливість їх реалізовувати, а дехто навіть взагалі сміливості навіть подумати і помріяти не має. Тому я вважаю, що, от як казав завжди мій дід, який мене виховував там в плані там, як чоловіка, то він завжди казав цю фразу, я потім тільки почав її розуміти, він мені завжди казав: ніколи нікого не бійся. Тобто він в це вкладав не тільки лише там якісь там не боятись десь там на вулиці, в якихось конфліктних ситуаціях, він взагалі не бійся думати, не бійся мріяти, не бійся говорити, тобто не бійся реалізовувати щось. От я вважаю, от, власне, це і є запорукою, напевно, успіху як тренера, так і спортсмена в будь-якому виді спорту.
Наскільки Львів розвинений сьогодні спортивно, от ви як дивитесь на ту спортивну інфраструктуру, яку будує місто, так, міська рада, управління, наскільки цей розвиток він зараз, наскільки є зараз можливість розвиватися? Це ж я розумію, що зараз більшість грошей йдуть на потреби Збройних сил, на забезпечення таких критичних проблем.
Дивіться, ситуація таким чином, що зараз у нас війна, і я вважаю, що самим основною першою задачею на першому місці це має бути перемога в цій війні. І тому ми маємо робити все, щоб її наблизити. Це вже банально заїжджено, але воно є так. І тут дуже важливо в своїй голові правильно розставити ті всі акценти. От перше місце – це війна, перемога, а другому – все решта. От я вважаю, що ми все одно зараз займаємося тим все рештою.
Стратегічно важливо для будь-якої держави це мати розумне, тобто я говорю про освіту, і фізично сильне населення. От, власне, це те, я завжди говорив, що якщо депутатам розказував завжди, коли вони голосували за те чи інше нашу якусь програму, я завжди говорив одну річ, що гроші, вкладені в спорт, це набагато більше принесе ефекту і набагато більше воно зекономить потім грошей на управління охорони здоров'я. Тобто ми мусимо вкладати гроші, і вони абсолютно потім повернуться, і ми менше використаємо, точніше, з бюджету на охорону здоров'я, тому що спорт – це здоров'я нації. Власне, нам фізично сильні потрібно і хлопці, і дівчата, які будуть боронити державу, тому я вважаю, що це так само, от на тому другому місці один з основних і стратегічних напрямків – спорт. Спортивна інфраструктура. Ми багато дуже всього збудували за той час, коли можливо це було. Це в основному та вулична інфраструктура. От, це наше основне наше завдання. І зараз на сьогоднішній момент, звичайно, ми призупинили, але ми відкрили інші горизонти. Ми відкрили для себе бізнес, і ми бачимо великий прогрес в тому, що бізнес стає соціально відповідальним. Тобто ми стараємося зараз будувати. Зокрема, ми відкрили зараз дві спортивні локації нещодавно, і це збудовано все за гроші бізнесу.
Угу.
Тобто я вважаю, що тим шляхом ми мали би трошечки от більш сюди звернути і більше соціально відповідальний бізнес все-таки залучати, інвестувати, власне, от в таку інфраструктуру і в здоров'я нації. Це стратегічно важливо. Маємо дуже хорошу якісну команду, і цією якісною командою ми багато чого реалізовуємо. Зараз у нас новий виклик – це спорт військових. І ми перші, хто зробили це в Україні, і я вважаю, що це найякісніша поки що і найдієвіша програма.
Угу.
Ми зібрали всі фітнес-центри нашого міста, запропонували їм співпрацю з міською радою, де ми розрахували послугу, і половину послуги сплачує фітнес-центр, половину послуги компенсовує міська рада. Тобто для кінцевого споживача, тобто для учасника бойових дій або для членів сімей загиблих наших героїв, ця послуга є абсолютно безкоштовною. Приходиш, реєструєшся, ідеш в спортивний комплекс будь-який, починаючи від спортлайфа, закінчуючи там різними значно меншими.
Отримуєш якісну послугу, і вона є абсолютно безкоштовною. Тому от це така перша і, мені здається, що найдієвіша програма, яка зараз працює. Минулого року ми так само були організаторами разом з Міністерством ветеранів. Ми зробили національний відбір ігор нескорених, дуже на високому рівні. Це були олімпійські ігри для такого місцевого розливу місцевого значення. От, тому в плані спорту військових зараз навіть створили новий відділ, дуже активно працюємо в цьому напрямку. На цьому тижні проводимо разом з Федерацією боксу, до речі, чемпіонат України серед військовослужбовців з боксу. Тому отак от долучаємося до процесів.
Тобто бізнес, в принципі, він готовий інвестувати в спорт міста Львова і взагалі в спорт.
Я вважаю, що та, і просто багато хто з війною в тому числі передивились зовсім свої якісь візії і розуміння певних ситуацій. Ті люди, які вважали раніше, що спорт – це просто забавка і так далі, я завжди говорив, що спорт – це життєво необхідний момент, який має бути в житті кожного свідомого громадянина нашої держави. Тому в тому чи іншому виді спорту, в виді фізичної діяльності треба себе однозначно реалізовувати. Тому дорога відкрита, можливості є дуже багато. Наше завдання як управління, я завжди говорю, ми не керуємо спортом, ми створюємо можливості для інших людей.
Вас питають наші глядачі. От одне питання, яке ми обрали від них, це чи є спортом піднятися на ратушу міської ради?
Дивіться, що таке, так, щоб ми просто розуміли, що таке спорт і що таке різна інша фізична активність. От дивіться, є визначення. Системоутворюючим фактором спорту є змагальна діяльність. Крапка. Там, де є змагальна діяльність, цей вид діяльності має ознаки спорту. Тому, якщо ви будете підніматись з кимось на ратушу і змагатись з кимось в піднятті, хто швидше, однозначно цей вид діяльності має ознаки спорту.
Основна, тобто, різниця в тому, що змагання немає.
Так. Там є змагання, але вони не носять такого характеру і не є систематичними, як в спорті. Тобто це може бути там якісь там забіги, запливи і так далі, тому подібне, де на перше місце не ставиться спортивний результат, а ставиться перш за все це задоволення від процесу, отримання хороших позитивних емоцій і, відповідно, пульсовий режим має бути в комфортному діапазоні, так, щоб людина дійсно там пропотіла, отримала фізичне задоволення і не, скажімо, як в спорті вищих досягнень, не губила здоров'я, бо насправді воно так є, а навпаки будувала правильно цей будинок, починаючи від фундаменту.